Всім привіт! Якщо ми не знайомі, я Поліна, і відносно нещодавно я вирішила знімати відео на YouTube. На каналі є три рубрики. Це ді ай вай, бо я люблю робити щось своїми руками, огляди магазинів, бо це час, який ми любимо проводити з моїм хлопцем, а також домашні влоги – це те, що ви дивитесь зараз. Якщо вам подобається такий формат, то обов'язково підписуйтесь, не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Це допомагає мені і моєму каналу просуватись, так більше людей побачить це відео і в подальшому майбутнє. Ну а я вже буду починати цей влог, як і обіцяла, з того, що покажу, як же все-таки ми закінчили кухню, встановили витяжку, а також підсвітку. Запрошую вас на кухню, включила для вас тут гірлянду і показую витяжку. Ось так вона виглядає. Як я і казала, ми змінили трубу на нову. Так, в темряві я не дарма, <laughs> бо хочу показати ще підсвітку. Отже, давайте спочатку на витяжці. Ось так. Зараз я, напевно, виключу вспишку, аби було зрозуміліше, і повернусь. Ось так це без вспишки, якось воно, напевно, інакше називається українською, але... І тепер підсвітку. І ось така краса у нас є. І кухню <laughs> можна вважати нарешті завершеною. Тепер, що тут ще можна показати? Тут, в принципі, тільки раз, два, три, три режими. Ось ця кнопка вимкнути. І оце максимальний режим. І вимикаємо. До речі, без світла непогано видно. І вранці, наприклад, я вже пила чай, коли... Ой, так романтично, знаєте? Романтична атмосфера. Пила чай і, аби не вмикати основне світло, вімкнула підсвітку і не напружувала свої очі.
На цей раз мій влог був непослідовним, бо останні дні не хотілося носити за собою телефон і знімати кожен свій крок. Тому я вирішила спробувати такий формат, що я буду знімати або щось дійсно цікаве, що можна буде показати в блозі, або що, на мою думку, буде гарно виглядати при монтажі, якось, наприклад, ця вечірня нічна їзда. Взагалі я дуже люблю ось так їздити і спостерігати за дорогою, коли всілякі лампочки світяться. Звісно, Чернігів не таке велике місто, аби тут була якась Супер довга пряма дорога, вздовж якої стоять ліхтарі, але навіть те, що ви бачите зараз, мені дуже подобається. Звісно, краще, коли я на пасажирському місці і просто насолоджуюсь видами, але треба і за кермом періодично їздити, аби не забувати це відчуття. Взагалі, тут ми їхали в Юск, аби купити мені стілець, але його не виявилось, а замовити з сайту можна лише чомусь два, по одному не привозять. Тому ми просто поїхали додому і залишилась я без того стільця.
Це з-під нових мартінсів. Воно було в двох коробках.
Можна залишити один?
Угу.
Так.
Я вже зібралась на посиденьки з моїми друзями. Нічого особливого. Ще ось буде рубашка. Тільки що ви бачили наше розхламлення. Знайшла купу свічок, які планувала використовувати на день народження Стаса. Але ідея змінилась в процесі. Також це все піде в підвал. Тут також трошечки новорічного, трошечки картону коробок. Це залишаємо. Це для взуття. Для взуття. Ну і сміття тут, яке ви бачили, Стас вже поніс. А ось цей світильник це в офіс завеземо. І що тут залишається? Здається, наче такий розгардіяж, але ось ця біла коробка це з-під маленької ялинки, також скоро винесеться в підвал. І в цю коробку другу ми таку купили в Епіцентрі. Ми також все поскладаємо, з вами пересортуємо, бо в ту одну нічого не влазило. Але це вже пізніше, можливо, завтра. Бо зараз, я вже, як і сказала, буду їхати. Ось пакунки моєму другу і моєї подрузі. В минулих відео я говорила, що я клеїла такі наліпки, всі пакування однотипні, і наліпки будуть натякати на те, що за подарунок. Тут кожному по шість позицій, деякі однакові, деякі різні. Така ідея в мене виникла з однаковими пакуваннями, щоб трошки інтерактивчику додати, бо, чесно кажучи, мені здається, що мої подарунки не дуже, а так, начебто якась забава, І вже цікавіше. Показую вам зараз їх, бо е, мої друзі не люблять, коли їх знімають, і коли я почала там перше відео на Ютубі, навіть про це думати, щось там підзнімати, вони одразу попросили, щоб вони в кадр не потрапляли. Тому так, зніму ще, можливо, місце, де ми будемо, ну, а потім вже вдома покажу е, те, що подарували мені. Як ви бачите, я вже вдома, та й насправді вже декілька днів пройшло, і ось я сідаю показувати вам подарунки. Значить, почнемо від е, Саші. Тут багато різних масочок, я поки ще до них не дійшла. Так. Далі, тут була бомбочка для ванни, але він явно прогадав, бо в нас нема ванни, в нас душ. Він забувся, чи не знав, чи я не знаю. Чи він не знав, чи я не знаю. Тому поки що вона буде лежати в мене, бо ми, в принципі, плануємо душ замінити на ванну. І вже купили ванну, просто ніяк руки не дійдуть, скажімо так. Тож, якщо ця бомбочка дочекається ванни, я її використаю. Якщо ж ні, то вона <laughs> піде комусь на подарунок разом ще з однією штукою, яка мені в адвенті трапилась, я також потім покажу. Але мені подобається блакитний колір, я люблю, і вона смачненько пахне ягодою якоюсь, чи то смородиною, чи Якоюсь ягодою. І також тут були підставка під телефон, що, в принципі, актуально. І ось така штучка чистити всякі маленькі роз'єми. Можна чохол від наушників або на телефоні роз'єм для зарядки, там, чи для навушників. Ну, в мене для навушників нема, для зарядки. Також прикольно. Так, і від моєї подруги Віки. Ви вже бачили, в принципі, там на відео, але зараз ще покажу. Тут вона ще замотана. Ось така українська вишивка. В принципі, це завжди актуально, тому що цю вишивку можна використовувати не тільки як вишивку, а це сказала, в плані як схему не тільки для вишивання вишиванок, але й для плетіння з бісеру, для всіляких чокерів. Тому мені таке подобається. В мене вже є одна велика книга, але все, що там можна взяти для чокерів, тобто всякі візерунки, які на рукава, там, на горло, на вирізи йдуть, я вже все побрала, а інші такі широкі, ось тут на грудну клітину, там для чоловіків чи ще щось, то воно вже не підходить. Тому буде в мене ось така нова забава. І також Віка сказала, що чому вибрала її, тому що їй сподобалось, що тут є схеми, скільки чого треба, що це дуже зручно. Ну і дійсно, це зручно. Якщо вишивати, ну, якщо з бісеру плести, то, звісно, ці схеми не потрібні. І ще ви бачили пасту шоколадну. Це шоколадна, це шоколадна солона карамель. <laughs> Ось так. Вона сама її готувала, як ви могли зрозуміти, і вона вже закінчилась, бо була дуже смачна. Ну, але ви бачили баночку на відео з ресторану. Тож ось такі подаруночки. І зараз я думаю, що ще покажу щось з адвенту. Вже не буду розпаковувати, а просто покажу, що трапилося за ці дні. І потім ми перейдемо до того, що я сама дуже сильно чекала, якщо чесно, ми будемо мити витяжку. Трошечки. Засобами від Delamark. Одним, насправді. Одна витяжка, один засіб. Ви знаєте, я зрозуміла, що давно не виходила до вас з адвентом, і тому треба відкрити багато комірок. Тому принесла все сюди і буду просто доставати. Я не пам'ятаю взагалі, на чому ми закінчили з вами, що вам останнє я показувала. Тому почну я з п'ятнадцятого. До п'ятнадцятого дня чотирнадцятого в мене була якась сиворотка, яка підтримує мікробіом шкіри, я вже її використовую. І також засіб точковий проти прищів, я не знаю, чи показувала його вам, але мені здається, що ну, назад вже після того точно показувала.
Тому показую п'ятнадцята комірка. Дуже дивна. Ось така качечка, я, чесно кажучи, не знаю. <laughs> Ну, навіщо вона, куди її. І мочалка. Це не те, що я очікувала, чесно кажучи, в адвенті, але зважаючи на те, що це єдина комірка ось така, то пробачаємо. Але качка ця, ну, я не розумію. Далі, шістнадцятий день. Це ензимний гель-пілінг для обличчя. сімнадцятий день шампунь. вісімнадцятий день це в нас е, парфумована піна для ванни. І ось це, можливо, разом з бомбочкою кудись піде в подарунок, якщо не дочекається ванни. дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте віконечко. Таке маленьке. Це в нас ретинол, якщо... Так, ретинол. Чесно, я взагалі нічого не знаю про ретинол і про багато з цих засобів, тому я їх складаю назад. До речі, хто не знав. Деякі засоби я складаю, бо в мене ще такі самі, але інших фірм є. Тому я хочу їх використати, а потім почати ці, а деякі, бо я не знаю, як їх використовувати і чи взагалі потрібно мені якось, наприклад, ретинол. Я хочу почитати, наскільки я знаю, то після ретинолу там треба користуватись кремом з вітаміном С і ще якоюсь штучкою, і начебто вони також зустрічались в цьому адвенті. Тому я хочу трошки структурувати в своїй голові це, можливо, ось так прям на папірцях понаписувати, що коли використовувати, і на коробочки, на баночки поприклеювати, тоді ванну поставити і вже, так би мовити, з розумом використовувати. Так, і залишився двадцятий день. Ось такий він великий. Тут у нас була а, парфумований, що це парфумований? Крем для тіла. Тут спеції, терте какао, тютюн, квіти ванілі, сушені груші. Чесно, я не відчуваю всіх цих запахів. Я відчуваю грушу, наче дичку в селі, знаєте, таку, яка вже зів'яла. Груші в'януть? Що з ними відбувається? Коротше, зіпсована така дичка вже. Ну, цікавий запах. <laughs> двадцять перший день це заспокійливий тонік для обличчя з ніацинамідом, пробіотиком і пребіотиком. Взагалі, чесно, нічого мені це не каже. Тут на баночках не пишеться, для чого це, тому буду вичитувати в інтернетах.
Це вже шість хвилин я вам показую. І останній день, який я сьогодні якраз таки мала відкривати, парфумований гель для душу. Цитрон, гранати лід, лотос, півонія, махагоні, амбра, магнолія, мускус. Ну, гель для душу в мене також поки що є, тому я взагалі не відчуваю цих запахів. І взагалі ніякого відчуваю запах мила. Може, воно і на краще. Якщо хочете відгук, як вони працюють, чи подобається мені, чи що тут з чим використовувати, то пишіть в коментарі, я обов'язково зніму, бо ця тема мені особисто цікава, бо насправді календар наповнений всілякими засобами, не так, як буває, що десь там олійка для вії, десь там масочка для лиця, щось таке. Ні, тут постійно якісь засоби, ну, окрім мочалки, але то нічого. Так, і перегорнула ж календар. Мені дуже подобається ось ця картинка, яка тут. Я всі буду зберігати, але цю точно збережу. Мені подобається, і що тут все в квітах, що зелене. Я б також хотіла собі вдома ось такий квітник. Оточуйте себе тим, що надає вам енергію і не забирає її. <laughs> Саме тому я тут з двома комп'ютерами щось намагаюсь працювати. Наповнююсь енергією, знаєте. Можу ще показати картинки, які були до цього. Такий котик. Тут переважно, типу, якісь афірмації, будьте світлом для інших, цінуйте час з близькими. Ось вчора було «Спробуйте запитання за що змінити для чого, так ви знайдете істинну відповідь». Щось в мене з читанням. Мені дуже сподобалась картинка ось ця, але мені здається, я вам її показувала вже в минулих відео. Я обожнюю цей колір, це мій улюблений колір. Я просто на неї дивилась і дивилась. А, ще мені дуже сподобалась ця картинка, але вона також по кольорах, трошки, можливо, на камері не так, але трошки тут є такого фіолетового, бускового. Доля на боці сміливих, тобто на вашому. Все вийде, от побачите. Перебралась вже на кухню, дістала засіб, який ми купили. Він саме для кухні, тобто він підходить, як я розумію, і для плит, духовок, витяжних шаф, скляних поверхонь, кахля, кераміки, порцеляни. Це не конкретно для сітки, для решітки. Не те, що ви дістаєте зсередини витяжки і відмиваєте від жиру, який там скупчується, коли ви вмикаєте витяжку, аби вона працювала, а саме для поверхні. І ми такі хотіли, бо той, що проти жиру, так би мовити, ми подумали, що він дуже Ну, або не дуже, ми не користувалися, я не знаю. Більш їдкий, ніж цей, а ми дуже боїмося зіпсувати а, ну, візуал, <laughs> щоб фарба не поплила, так би мовити. Тому взяли ось такий для кухні. Взагалі, Delamark дуже зараз рекламують і всі... Він був, мені здається, в усіх блогах, які я дивлюсь. Ну і, звісно, мені хотілося спробувати. Але, чесно, всюди казали, що він майже не містить запаху. Ну, ось це буквально цитата. Я не люблю запахи, і дуже круто, що в Delamark майже його нема, бо він дуже природній. Наприклад, ось вишня, лимон. Ми понюхали зі Стасом вишню, <laughs> чесно кажучи, ледве не зомліли від того запаху. Я не люблю вишні. Для мене він дуже сильно і неприємно пах. Я знаю, як пахнуть вишні, і то була не вишня. Стас любить вишні, але такої самої думки. Щодо лимону, ось їх свіжих запахів, вони ще плюс-мінус, але я їх відчуваю. Хоч, ну, я не люблю, я не люблю парфуми, я не люблю парфумовані дезодоранти. Ось я відчуваю запахи, і там він є. Ми взяли квітковий, в них є лінійка без запаху, вона дійсно без запаху, я її нюхала, але я не на їх офіційному сайті купувала, а в Епіцентрі, тому ну, вибирала з того, що є. Вишня, лимон і квітковий аромат. Тут відчувається квітковий аромат, він дійсно відчувається, але він набагато краще вишні, чесно.
Так, тут, ну, мені здається, видно, що є якісь там жирні бризки і всяке таке. Ну, шви також <laughs> хотілося б помити, але я не думаю, що цей засіб якось відмиє. Загалом не критично, бо <laughs> коли ми зробили підсвітку, коли Стас це зробив, то я помила фартук, бо <laughs> одразу як світло вмикали, то ставало видно всі плями. Ось тут, наприклад. Так, і що стосовно витяжки, ну тут ще не сильно, оскільки вона у нас недовго, але ось плямки також видно. Не хочеться, знаєте, запустити, щоб потім думати, як відмивати. І так само ось тут.
Тут написано, що потрібно нанести або на поверхню, або на тряпочку, протерти і змити водою потрібною кількістю, або ж, якщо бруд сильний, то на п'ять хвилин залишити. Я нанесла на тряпку, бо подумала, що буде стікати з витяжки і стін, протерла і так залишила, поки наносила на фартук. І думаю, що вже можна знімати засіб. Попрала тряпочку, ганчірку, змила весь засіб, який в них міг залишитись. І що? І буду тепер змивати.
Доволі довго довелось мені змивати, часто мити тряпку, але це, в принципі, з будь-яким засобом так працює. І в кінці я так роблю і з плитою, коли, як на мене, я довитирала все тряпкою і водою, то беру серветку і проходжусь по всій поверхні, аби точно забрати бруд і залишки засобу, і воно нікуди не потрапило.
Також я вирішила надягнути все-таки перчатку, але взагалі я їх постійно надягаю, але коли мила останній раз плиту, то зачепилась і порвала. І подумала, що може і не варто, але все одно. Еко-засіб не еко, а руки сушить. Тому одягайте перчаточки.
Ви вже побачили результат миття витяжки. Мені, чесно кажучи, сподобалось. Я, напевно, продовжу користуватись цим засобом і, можливо, буду купувати потім. По-перше, він працює, відмиває, по-друге, він не шкодить поверхню витяжки і, по-третє, має не занадто поганий запах, як на мене. Ну, я тут дуже прискіплива, так би мовити. Щодо плитки, ви бачили, що мені довелось її потерти, в принципі, якогось вау-ефекту не було для мене. Можливо, я занадто багато очікувала від цього засобу, тому що його багато де рекламували, як я вже казала, всі дівчата, яких я дивлюсь на Ютубі, його показували, але ну нічого особливого для мене не було. Я так само терла і коли Фейрі, знаєте, просто користувалась і був такий самий ефект. Тож, показую тут вам трошечки результату. На плитці, здається, мені особливо і не видно, але вже щоб було все чесно. Ну, а я вам дякую за перегляд. На цьому я буду завершувати відео. І якщо ви додивились його до кінця, то я вам дуже вдячна. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі, оскільки це допомагає просуванню мого каналу. Ну а ми з вами побачимось вже дуже скоро в новому відео.